Привіт! Ну що, друге відео. Я сказала, я буду вести канал, я його буду вести. Але мені дуже важливо все робити тут дуже щиро і писати по внутрішньому своєму а, відклику, заклику і справді бути з вами в контакті. Тобто я почитала, що ви мені написали. Дуже велике всім, хто писав там приватні повідомлення і так далі, що кому цікаво, тому що раніше, коли я була, ну я і зараз більше в Інстаграм, але там завжди це все трошки скорочено, і в результаті одна з основних тем, якою я цікавлюся, якою я займаюся, яка, в принципі, супроводжує, знаєте, такою прошивною ниткою моє життя, це є практика, духовна практика. Але, що для мене дуже важливо, щоб вона була дуже прикладною. Тобто, якщо я щось з собою роблю, якщо я, там, не знаю, роблю медитацію, я роблю свої практики з практики корекції карми, вони щоденні, є невеликі, є великі, чистка роду і так далі, то дуже важливо для мене персонально, і насправді зараз ем, для більшості практикуючих, взагалі людей, у такий період ми живемо, ем, щоб воно одразу або дуже швидко давало знати про себе в реальності. Тобто, якщо я щось роблю, типу зростаю, типу розвиваюсь і так далі, а насправді нічого зовні не змінюється, то для мене це а, такий маячок, що я, можливо, роблю щось не те. Тому що а, коли щось змінюється ось тут, а, в психології, якби в підсвідомості, в нашому мозку, а в духовній практиці це більше термінами, що змінюється в нашому полі, в нашому, в нашому ментальному тілі, то обов'язково моя реальність на якийсь градус змінюється в якійсь сфері. Часто буває, що в різних сферах. До чого я так довго це розповідаю? Хочу поділитися, що, власне, це мій підхід. Я дуже не за, скажімо, такі види, такий підхід, не види, такий підхід до якої-небудь діяльності, що просто, знаєте, діяльність заради діяльності. В плані так можна, просто для кайфу, особливо коли в нас якісь жіночі практики, чи я просто щось люблю робити, але насправді це також воно кудись веде. Тобто я дуже добре розумію, що будь-яка справа, будь-який вид зайнятості, будь-який фокус уваги, тобто будь-який момент життя – це одна зі сходинок тієї драбини, куди, котру а, ми кудись прилаштували, до якоїсь стіни, до якоїсь своєї, ну скажімо так, мети. Персонально моя одна з мет, <laughs> тобто моє направлення у житті – це прожити його максимально відповідно до своїх задач, скажімо так. І розвинутись, тобто мені реально дуже цікаво максимально розвинутись у цьому житті, ось тут, у своїй духовному плані, у своєму ментальному плані, у матеріальному, у відносинах, тобто вже сфери життя, це як складові. Тобто в мене немає такого, в мене не мета життя створити там родину. Ну, окей, і саме тому родина є, тому що це не мета. На цьому немає якогось, знаєте, зайвого тиску в мене. В мене не мета створити найуспішніший бізнес або а, стати найздоровішою людиною і так далі. Тобто я, в принципі, не закладаю а, а, увесь сенс якийсь свого буття у якусь тільки одну зону. Для мене дуже важливо побачити, що я можу. От реально, що я можу, що може моя, моя душа, а, і не як, ем, як це правильно, достігатор, досяжник, а, хоча в мене є до цього тенденції, а, а саме, як я можу по максимуму прожити своє життя і внутрішнє, і зовнішнє, бо іноді ми можемо ніби по максимуму проживати своє зовнішнє життя, тобто це може бути велика кількість подій, це можуть бути яскраві події, місця, локації, люди, там, велика кількість грошей, успіх на чомусь, але насправді наше внутрішнє життя при цьому досить ем, бліде. Буває навпаки, що внутрішнє життя вау-вау, там глибина океану, зовнішнє життя а, більш якесь блідне або одноманітне. А, і те, і те варіант, мені ж цікаво, і осягнути ось цю реальність і внутрішньо, і зовнішньо, і подивитися, що цікавого ще в цьому світі є. Ніби я потрапила у якусь комп'ютерну гру, де дуже багато кімнат, в які можна зайти і подивитись, що там. Отже, це якщо про мене, щоб ви зрозуміли в цілому мій підхід, як мені цікаво працювати і підходити. Тобто без зайвого драматизму і з цікавістю до життя і всіх процесів. Я сьогодні трошечки у такому, от зараз дивлюсь на себе у відео, балі-стайлі. Це ще трошки спричинено тим, що в мене є клуб. Він закритий, і на нього щотижнева підписка. Тобто кожного тижня можна на нього підписатись, пройти, вирішити, хочу я там бути наступного тижня чи ні. І основна його мета А, тема. Там ми з дівчатами, з жінками різного віку, леді, а, займаємося своєю зовнішністю і своїм здоров'ям. Тобто там омолоджуючі заняття, обов'язково на поставу, на коротше, розкриття очей, щоб гарніше було волосся і так далі. Але насправді я трошечки в цьому хитрую. Тобто через таку досить ем, поверхневу, поширену тему я заходжу до нашого духу. Чому? Тому що зовнішнє завжди пов'язано з внутрішнім. Наше тіло завжди пов'язане з нашим духом. І коли ми змінюємося зовнішньо, тобто коли я, як жінка, починаю, наприклад, собі подобатись у дзеркалі, або просто в мене проходять якісь болі хронічні, то я ніби розгортаюсь, а у розгорнутому тілі всі потоки, прийняття інформації і так далі проходять краще. І так я у контакті зі своїм духом вже ближче. Але ми з нами вже напряму про це все говоримо. І на цьому тижні в нас тиждень серця. Вже сьогодні третє заняття буде, ще два потім. І ми там дуже йдемо в релаксацію і жіночність. І ось цей момент, що я сьогодні збираюсь записувати відео і розумію, що мені навіть не хочеться перевдягатись. Тобто сарафан, у якому я зараз ходжу, я в ньому і сіла. А волосся зранку думаю, що я хочу зробити. Зробила, ну це ніби мали бути, знаєте, зачіска дівчина-серфера, але вона трошки не в ту сторону пішла, але все одно я вважаю, що я дівчина-серфера на цьому а, відео. І я дивлюсь на себе і думаю, прикольно, воно все вийшло автоматично. Тобто ось цей момент, коли ми щось проробляємо внутрішньо, а там ми зараз а, дуже проробляємо зону серця. Тобто в нас тиждень, а, скажімо так, безумовної любові і серцевої чакри, серцевого центру. Ми проробляємо його фізично, ми проробляємо, тобто зону декольте, грудей, спину позади, лопаток, розхрустуємо себе. Особливо ті, хто дітей носили багато, особливо ті, хто за комп'ютером працюють. Я все це розумію, тому що я і дітей ношу, і за комп'ютером працюю. І паралельно ми робимо медитацію, відкриття серця, просвічування і так далі. І я розумію, що поступово навіть моя зовнішність на цьому тижні, вона потрошку починає більше відповідати тому, що ми робимо. Але при цьому я не роблю це спеціально. Просто от подивилась на себе, думаю, прикол. А трошечки стиль змінився, і змінився він автоматично, не від мозку. А, отже, загалом це відео про те, що коли ми заходимо у якусь справу, у якусь діяльність, чи то, а, чи то це духовна практика, чи то це тілесна практика, чи це новий вид хобі, чи, можливо, це новий вид спорту або нова компанія. Тобто ми щось кладемо в свій простір, кудись заходимо, то я за те, щоб регулярно звірятись як власник бізнесу, от і власник проєкту, проєкт я, я і моє життя. Це співпадає з тим, куди я в цілому йду. Це співпадає, наприклад, наприклад, ми всі зараз в соцмережах, і, наприклад, от Інстаграм. І там є різні акаунти, дуже цікаві, не цікаві, цікаві комусь, не цікаві, мені і навпаки. І коли я дивлюсь на кого, я автоматично розумію, що чим більше я на це дивлюсь, тим більше я, як огірочок в банці з розсолом, цим просочуюсь. Чи я хочу туди? Чи я хочу бути як та людина, тобто набути якихось її або схожих рис, навичок і так далі. І з тих пір, як я стала частіше задавати собі це питання, я стала легше там видаляти когось, або навпаки підписуватись, і одразу помічаю, що вже через декілька днів, як я просолилась цим, якась дрібничка мене, вона також стала більш схожа на це. А я до того, що все, що б ми не робили, нас змінює. І бути більш свідомими, що я роблю, у яке оточення я заходжу, як виглядає мої е, різні зони життя. І це також про те, що насправді дуже часто змінити своє життя, різні його критерії, зовнішні, внутрішні, різні-різні, вид харчування, зовнішній вигляд, роботу, рівень зарплатні, ось все-все відносини з дітьми, це насправді, чесно кажучи, легше, ніж ми думаємо, тому що о, можна зайти у щось складне, тобто зараз я напружусь і досягну результату, а можна просто почати себе просочувати тим, куди ми хочемо прийти. Саме тому я, і думаю, багато хто з вас, в мене є такий принцип, який він не від голови, він просто, от, я просто його зрозуміла головою, але він завжди був, що я ніколи, наприклад, не слухаю людей, які щось мені кажуть, але вони не там, куди б я хотіла прийти. Тобто в них немає того життя, тих результатів, чи саме в цій зоні життя якісь вони не такі, якою б мені хотілося бути. Наприклад, там рівень здоров'я, чи там місце, де людина знаходиться і так далі. І це дуже швидко розставляє на місця, чим ви займаєтесь, з ким ви займаєтесь, куди ви йдете і так далі.
Посил на сьогодні такий. Я вас всіх обіймаю. Цьому я дуже люблю. Пока-пока.